Новорічна пропозиція. Жіночі светрики з класним новорічним узором від бренду Esmara. Е, В лоті представлено шістнадцять е, класних светриків е, в трьох різних е, кольорах. Ціна кожного буде п'ятдесят гривень, а ціна е, лоту вісімсот гривень. Е, Представлені ось такий гарний ось червоний, тоненька, класна, м'ягесенька в'язка, рукава на резиночці і дуже красивий узорчик. Можна на подарунки. Е, Також представлений ось такий крутий сіренький, веселий, з такими баламбончиками. І е, дуже прикольний, дуже класний з Дідом Морозом. І така золотиста, е, такий золотистий надпис. Дуже класні. Е, Представлені вони в розмірах е, S вісім штук, M п'ять штук і L три штучки, три светрика. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.